Повертаємося до української столиці. І от у Києві біля центрального залізничного вокзалу прорвало трубопровід. Це сталося на перетині вулиць Жилянської та Симона Петлюри. Внаслідок, внаслідок інциденту дороги залило окропом і повітря затягнуло парою. За словами очевидців, все сталося миттєво і асфальт почав тріщати, і з-під землі вирвався цілий струмінь гарячої води. Фахівці «Київтеплоенерго» вже локалізували пошкодження тепломережі. І от, щоб ліквідувати витік, тиск у трубопроводі було зменшено. Потім бригада почала підготовку до ремонтних робіт. І через цю ситуацію довелося перекрити рух транспорту на розі вулиць Жилянської та Симона Петлюри. Аби уникнути автомобіль, автомобільної тисняви, на розі вулиць працює регулювальник і направляє потоки машин паралельними вулицями. Комунальники вже розчищають проїжджу частину від уламків, бруківки та піску. Ну і чекають на прибуття важкої техніки. А от орендарі затопленого кафе підраховують свої збитки.
Коли це все почалося, були відвідувачі, але ми оперативно їх евакуювали, вивели на вулицю, і це все почалось більш масштабно, почала вода дуже різко прибувати.